Ваше майбутнє кохання. Яким буде ваш майбутній партнер та наскільки гармонійними та серйозними складуться ваші стосунки? На даний момент життя з цією людиною, яку доля веде вам для стосунків, ви ще не знайомі, ще ніде ви не зустрічались, швидше за все. А людина це соціально відкрита, але, можливо, дещо поверхнева, так би мовити, яка не надто замислюється якимись великими, високими матеріями, яка живе, як живеться, ніякі такі мудрості цю людину не цікавлять. А зустрінетеся ви, бо десь ви разом прийматимете участь у якомусь проєкті. Щось вас об'єднає, якась робота, якийсь проєкт, якесь сумісне завдання, якась сумісна робота. І завдяки оцій сумісній праці ви і зможете познайомитися. Але стосунки, на жаль, у вас складуться не надто гармонійними, не вистачатиме тут якоїсь гармонії, не вистачатиме тут піклування один про одного. Можливо, хтось із вас буде дещо егоїстичним і хотітиметься всю увагу, все піклування особисто для себе. Серйозність стосунків, на жаль, також підкачає. Швидше за все, це будуть такі не надто довгострокові стосунки. Можливо, ця людина прийде в ваше життя, так як спалах блискавки, для яскравих емоцій, для якогось натхнення, для невеликого терміну. Закохались, полюбились, зустрілись, провели час і залишили один про одного якісь спогади, надіюсь, що позитивні, і відпустили один одного. Бувають і такі люди-іскорки в нашому житті, бувають такі стосунки, стосунки іскорки, стосунки блискавки, такі, що буквально навіть на кілька днів, а можливо взагалі на один день, буває і таке. І порада для вас стосовно цього майбутнього кохання – не зациклюватися на якомусь ідеалі, не малювати там собі якийсь ідеал, не мріяти, що все у вас складеться, не ідеалізувати ці стосунки. Коли ви зустрінетеся, будьте готові все ж таки, якщо ви бачите, що ці стосунки не гармонійні, що ці стосунки дійсно слабенькі, що ця людина дійсно людина, мотильок, людина на один раз, відпустіть ці стосунки, відпустіть цю людину, не зациклюйтесь, побудьте щасливі в моменті, доки ви разом, доки у вас все гарно. Якщо ви бачите, що все йде не в той бік, що стосунки доходять свого краху, не чіпляйтеся за ці стосунки і за цю людину.